У нас залишилось, значить, запишіть так. Лекція п'ята. Біполярні транзистори. Біполярні транзистори у колах комутації. І ми сьогодні така невеличка буде повідомлення саме тільки про тиристори. Да? Тому біполярні прилади, не так, біполярні прилади у колах комутації називається лекція. І давайте питання, яке ми будемо розглядати, це буде таке. Тиристори в диністорному і триністорному режимах. Тиристори в диністорному і триністорному режимах. Слово диністорний, триністорний я зараз запишу, так як і тиристори запишу. Отже, тиристори, тиристори. По-грецьки тіра означає двері. Тиристори. Далі диністори. Ну, це відповідний розряд тиристорів, як ви розумієте. Диністори, диністори і триністори. Триністори. Ну, правда, оці поняття диністор, триністор трошки звучить архаїчно. Більше ми говоримо тиристори і все таке. Да? Але просто треба розуміти, що є двоелектродні тиристори, це будуть диністори, і триелектродні тиристори, тобто триністори. Напишіть, тиристор – це біполярний напівпровідниковий прилад з трьома або більше ПН-переходами, з трьома або більше ПН-переходами, які застосовуються для перемикання. Дивіться, якщо ці прилади біполярні транзистори, польові транзистори обох типів, ми говорили, що вони можуть бути і комутуючими приладами, але насамперед вони можуть бути приладами, які є підсилювальними, вони виконують функцію підсилення в електронних схемах. Так? То триністор – це тільки тиристор, це є комутуючий прилад. Комутуючий прилад. Він застосовується для перемикання. Тобто розімкнене коло або замкнене коло. Двоелектродний тиристор. Двоелектродний тиристор, то той, що складається з анода і катода. Називається диністором. Називається диністором. Ну, можна навіть зарисувати схемне позначення, щоб ви знали. Це як такий от діод, бачите, але ось таким, з такою рискою. Оце буде диністор. Так, схемне позначення диністора. Двоелектродний тиристор. Це у нас анод, це у нас катод. Да, а от трьохелектродні тиристори, вони можуть бути схемні позначення отакі, або отакий, або, можливо, ще такий може бути варіант позначення. Ось такий. О, оце і те, і інше, да, отакі позначення. Це будуть триністори. Тобто, крім анода і катода, дивіться, анод-катод тут є, анод-катод є, але є керуючий електрод. І отут ми маємо керуючий або керувальний електрод, управляючий електрод російською мовою. Тобто, давайте так, тиристори з управлінням, з керувальним електродом – це триністори. Ось таким чином. Ну, а тепер давайте все-таки основу треба знати диністор, бо знаючи диністор, потім уже триністори кілька слів говоримо і все.
Диністор являє собою наступну чотиришарову структуру. PNP-N типу. Чотиришарова структура. PNPN типу. Значить, один шар, другий шар. Між ними покажемо PN-перехід великий. Так, покажемо омічні контакти, покажемо зовнішню напругу у зовнішньому колі і обов'язково тут має бути резистор, чого не було, наприклад, обов'язково в біполярних транзисторах. Чому? Трошки нижче про це ми скажемо. Це у нас анод, це у нас катод. І це буде структура PN-PN. Це буде плюс-мінус Е анодне, напруга анодна, а це буде R анодне. Ну і на всякий випадок, бо це не завжди буває, не у всіх режимах, але покажемо протікання струму і анодного через цей прилад. Ось такий фактично, бачите, ми пам'ятаємо, що тришарова структура – це біполярний транзистор, а це також біполярний прилад, але це буде чотиришаровий прилад, який складає собою такі шари, як PN, далі PN. Оці переходи також дуже по аналогії з біполярними транзисторами називаються так, дивіться. Емітерний перехід перший, фактично, бо це можна називати верхнім емітером або P-емітером. А це можна назвати емітером нижнім або N-емітером. І тому цей перехід називається емітерний перехід другий. На відміну від транзистора, де є тільки один емітерний перехід, правильно? А цей перехід по загальному, як говориться, узгодженню називається колекторним переходом. Фактично є навіть схеми заміщення з двох транзисторів, які заміщають собою оцю тиристорну структуру. Але, ну, це трошки можна почитати в літературі про це. Зараз у нас не дуже багато часу на це. Тепер запишемо далі. Це буде рисунок у нас 5.1 і бажано тут же нам, бо ми будемо коментувати, нарисувати значить, характеристику. Вольт-амперну характеристику тиристора. Значить, це буде щось подібне до цього. Залежність І анодне від У анодного. Далі покажемо тут отакі аж 4 буде ділянки такої характеристики. Тут буде У вмикання або У включення. Далі покажемо таку ділянку, яка буде показана нами пунктирною лінією, вона не є стійкою. І далі покажемо ще одну ділянку. Ось така S-подібна характеристика, дуже цікава характеристика, має диністор, таку S-подібну характеристику. Причому ці ділянки перша, друга, третя позначимо і четверта. І всіх ми будемо характеризувати. Ну, поки що, можливо, що тут ще треба показати? Ну, можливо, показати треба Тут У включення, тут було І включення. Ось таким чином. Оцього, щоб не загромаджувати рисунок, поки що буде достатньо, можливо, ми трошки нижче ще деякі тут добудови зробимо. Ну, тепер давайте запишемо таким чином. Диністор являє, ми сказали, собою чотиришарову структуру PNPN типу. Да? PNPN типу. Не так, як в транзисторі, бачите, PNP або NPN, а тут PNP, PN. PNP, N. Крайні області, тобто анод і катод, крайні області анод і катод, виконують функції емітерів. Виконують функції емітерів. Виконують функції емітерів. А внутрішні області, оця P-область і ця N-область, виконують функції баз. Вони так і називаються. Відповідно, нижня база буде P, а верхня база буде N. І між ними колекторний перехід. Ну, а переходи структури відповідно позначаються емітерний перехід перший, емітерний перехід другий і колекторний перехід. Зразу вам скажу, що тут я показав картинку, яка відповідає оцьому другій ділянці, оцій другій ділянці, коли емітерні переходи будуть включені прямо, а колекторний зворотно. Ну і це фактично відповідає отій полярності зовнішньої напруги. Так, <clears throat> ну, а тепер будемо говорити про принцип дії. З абзацу. При поданні зовнішньої напруги УА, напруга УА, так? На тиристор мінусом на анод, не так, як тут показано, дивіться, ми пишемо спочатку мінусом на анод, а плюсом на катод. Тобто це відповідає графіку вольтамперної характеристики першій ділянці. Емітерні переходи ЕП1 і ЕП2 зміщені в зворотному напрямі, і через тиристор тече малий зворотний струм двох узгоджено вмикнених ПН-переходів. Тобто ми маємо якби два діоди, але включені на цій ділянці, але включені зворотно. Тобто фактично ми маємо таку схему заміщення. Дивіться, тут буде просто мінус, тут буде плюс. Не один діод, а два зворотно включені діоди. І, звичайно, тоді зворотний струм буде трошки менший, ніж звичайних діодів. Бо послідовно вони включаються і їх опори додаються. Так? Далі, ось, і напишіть, що це відповідає режиму 1. Режиму 1. І такий режим, ну, нас не цікавить. Зрозуміло, що прилад в цьому режимі просто буде закритий, розірване коло буде, і струм фактично тут не протікає. Протікає дуже малий, який не враховується. Тепер нас цікавить більше все-таки оці режими, другий, третій, четвертий. Про них ми будемо говорити більш детально. З абзацу.
А при поданні зовнішньої напруги УА плюсом на анод тепер, отак як показано на рисунку, і мінусом на катод, емітерні переходи ЕП1 і ЕП2 відкриваються. Ну, зрозуміло чому, я думаю, тут коментувати не потрібно. Так, і через емітерний перехід перший, тобто верхній, відбувається інжекція дірок до N-бази, тобто з P області емітера до N області бази. А через емітерний перехід другий буде така ж сама історія, тільки навпаки. Да? Тобто інжекція електронів тепер з N області емітера в P область бази. Там дірки інжектують через ЕП1, а через ЕП2 інжектують електрони. Далі. Ну, дірки, дифундуючи через N-базу і досягши колекторного переходу, перекидаються його полем до P-бази. Ще раз повторюю, дірки інжектуються через емітерний переход перший, дифундують через N-базу і перекидаються прискорюючим полом зворотно включеного колекторного переходу до P-бази. Далі вони не підуть. Чому? Тому що буде створюватись потенційний бар'єр в емітерному переході 2 в них. І вони будуть накопичуватись, тобто можна вважати, що тут починає накопичуватись позитивний заряд. Тепер далі. Аналогічна історія буде з електронами. Електрони дифундують через, ну, інжектуються через емітерний перехід 2 з N області, да? Потім дифундують через P-базу, перекидаються або екстрагують через колекторний переход і накопичуються ось тут зверху, в вигляді такого просторового від'ємного негативного заряду. Чому вони далі не підуть? Те ж саме, що й було раніше. Тобто потенційний бар'єр емітерного переходу 1 не дає їм далі рухатись. І тому дивіться, ми нібито що робимо? Починаємо потрошку-потрошку збільшувати цю напругу. При цьому сам прилад буде в закритому стані, тому що буде маленький струм. І прилад вважається закритим, розірване коло. Да? Розірване буде це коло. Але дивіться, така тенденція виникає, що оця зовнішня напруга, яка може навіть наростати, зовнішня напруга, да? Буде поступово, дивіться, урівноважуватись оцими двома зарядами. Між цими двома зарядами просторовими, тут електронів, а тут дірок, виникає певна внутрішня різниця потенціалів. І цей процес буде далі продовжуватись, але дивіться, що далі. Крім того, ми говоримо, що на цій ділянці буде включатись внутрішній позитивний зворотний зв'язок. Давайте буквально кілька слів, нам треба зрозуміти, в чому і полягає його ситуація. Дивіться. Не просто, ми говорили, дірки інжектують через емітерний перехід, дифундують через N-базу і попадають в P-базу через екстракцію, да? І там накопичуються. Не просто електрони роблять те ж саме, тільки навпаки. Да? Але до цього, дивіться, ще що виникає. Виникає те, що цей позитивний заряд, який тут накопичується, Прикладений до P області. І тому емітерний перехід дедалі більше буде відкриватися і дедалі більше буде інжекція відбуватися з N області до P області. Раз. Те ж саме буде і тут. Оцей від'ємний негативний просторовий заряд електронів, який тут накопичується у N-базі, він як діє прямо на емітерний перехід, і емітерний перехід більше відкривається і більше через нього відбуваються інжекції дірок, які потім будуть продовжуватись. Тобто дивіться, деякі наростання інжекцій цього емітерного переходу, почнемо з цього, да, приводить до збільшення інжекції через цей перехід і по зворотному зв'язку до збільшення інжекції в цьому самому першому переході. Оце дія позитивного зворотного зв'язку внутрішнього, який вже діє, дивіться, на цьому, на ділянці 2. Але поки що у нас тиристор буде закритий. І він буде закритий аж до того часу, поки не досягне напруга анодна величини у включення. Так звана порогова напруга можна назвати. Що в цей час відбувається? Дивіться. В цей час відбувається ось що. Ну, добре, позитивна напруга у включення. Але ця напруга включення буде урівноважуватись, повністю урівноважуватись внутрішньою різницею потенціалів оцих зарядів. Саме в цей момент, момент досягнення напругою у анода у включення, буде відбуватися вирівнювання чого? Ну, напишемо так, у включення з різницею потенціалів між чим і чим. Давайте напишемо між N і P. От і все, буде зрозуміло. І оці напруги просто будуть однакові за величиною і різні за знаком. Що це означає? Це означає, що цей колекторний перехід, який мав опір мегоми, або навіть, ну нехай не мегоми, нехай сотні кілоом, не одна сотня, а багато сотень кілоом, тепер, дивіться, переходить до стану, коли він буде під нульовою напругою. Тобто сумарна напруга на колекторному переході буде напруга анодна мінус напруга різниці потенціалів дельта фі НП. І вони ці напруги урівноважуються, і фактично колекторний перехід включається прямо, можна навіть так вважати, або перебуває під нульовою напругою. Що це буде? Це означає, що відкривається емітерний перехід. А ці переходи вже давно відкриті, поготів відкриті. І тоді в цій чотиришаровій структурі всі переходи відкриваються. Відбувається такий, я б сказав би, подібний на катастрофічний процес відкривання цього приладу. Цей прилад починається в ньому що? Наростати струм. Але наростання струму супроводжується зменшенням падіння напруги на аноді відносно катода. Причому Струм наростає досить великий. І досягається величина напруги на аноді до величини приблизно 1 вольт. Отут буде 1 вольт. Падіння напруги на аноді відносно катоду при включеному тиристорі буде досягати 1 вольт. Оці вже, дивіться, це якраз ми говоримо, що сама система, сама структура переходить до третьої ділянки. На цій ділянці зупинити процеси ці не можна. Ці процеси нагадують процеси тригера спускового пристрою, да, в імпульсній електроніці використовується. Або, якщо хочете, вибачте, це таке порівняння, як бачка унітаза, коли ми вже спускаємо, починаємо воду, вже зупинити цю воду не можна. Фактично це буде нестійкий режим роботи. І робоча точка обов'язково повинна перейти на четверту ділянку. Коли ми досягли вже величини включення, тиристор включається і зупинити його не можна. Тому що, повторюю, відкривається третій із переходів, два з них вже були відкриті. Ось що відбувається, розумієте? Ну і нарешті далі все буде так, як в діоді. Дивіться, просто відкритий діод, але ми маємо тут три переходи. От і все. Якби не один діод, а три діода. І ми маємо таку ділянку, коли при збільшенні напруги буде збільшувати струм. Але тиристор буде вже включений, він буде замкненим у схемі. Це буде просто замкнений ключ. Ну, для чого ставиться, я обіцяв сказати про цей опір. Бо струм наростає катастрофічно. Він може бути таким, що зруйнує оцю чотиришарову напівпровідникову структуру. І тому обмежувальний резистор тут просто необхідний. Ось таким чином. Ну і коротко кілька слів, як же можна закрити цю структуру. А потім ми ще пару слів скажемо про триністорний режим і все на цьому. Значить, дивіться, закрити цю структуру можна як? Або проти включення, тобто подати на анод від'ємну напругу, тобто перевести врештою в цю ділянку. І тоді при деякій затримці, деякій задержці буде відбуватися екстракція основних носіїв із баз в емітер, і бази будуть збіднюватись на неосновні носії, на нерівноважні носії. І тим самим вони, зрештою, переведуть цю структуру в закритий стан. Тобто буде як в транзисторі, який переключається з режиму насичення в режим, через активний режим, в режим відсічки. Це перше. Друге, що можна тут зробити, ну, розірвати коло. Так? От. Ну, насамперед, звичайно, тут розглядається саме таке, коли подається протилежна напруга. Бо інші всі, дивіться, заходи тут неможливі, бо це ми говоримо не керована структура. Коли буде керована структура, коли буде третій електрод, зараз ми кілька слів про це скажемо, тоді там будуть інші і можливості до замикання, розмикання. Ну і давайте зараз розглянемо, я не буду нічого тут міняти, щоб скоротити час наш. Да? Розглянемо рисунок 5.2.
Розглянемо рисунок 5.2. Я його буду будувати 5.3, вірніше, вибачте. Я буду будувати його на базі рисунка 5.2. Але що я зроблю? Я просто візьму один із варіантів, наприклад, мене цікавить керування по катоду. Давайте по катоду візьмемо. Тобто мене буде цікавити, дивіться, така схема. Тобто я хочу перейти від диністора до триністора, і мене цікавить отаке схемне позначення. Коли триністор буде керуватися саме по катоду. Один із рисунків. Давайте ж, а де у нас катод? Нагадуємо, катод тут у нас, так чи ні? І це означає, що ми повинні, дивіться, що до P-бази підключити отаке коло, яке буде складатися із якогось резистора, зовнішнє, і, відповідно, джерела напруги. Причому це джерело напруги, тут напишемо R кероване, а джерело напруги має бути, відповідно, таке, щоб ця напруга була прямо зміщувальною. Тобто, дивіться, тут має бути плюс на P-базі і мінус на N-емітері. І, відповідно, це буде напруга керування. Напруга керування будемо називати по-російськи напряження управління. Тобто, фактично, ми оцей керуючий електрод організуємо цим самим. Бачите? Получається третій електрод. Можна навіть показати, що тут буде якийсь омічний контакт. Чому ні? Ось таким чином. Але що відбуватиметься? Дивіться, спочатку я нарисую. Значить, дивіться, якщо ми цей електрод актуалізуємо, то характеристика, то вона ізначально така, як була, така і повинна була б залишатись би, да? І анода від У анода. І це буде рисунок 5.4. Але що цікаво, оця характеристика при такій напрузі У включення буде тоді, коли тут струм керування, а струм керування протікає таким чином. От по цій, ну давайте отак покажемо його, ось таким чином. Струм керування. Так оцей струм керування, коли буде дорівнювати нулю, то ми маємо рівно таку саму характеристику, що диністор. Яка нам різниця, чи у нас взагалі цього електрода немає, да? Чи ми і маємо цей електрод, але через нього пропускаємо нульовий струм, тобто напруга у нас тут буде дорівнювати нулю. Це те ж саме. Розрив кола і все. Але якщо тільки, дивіться, ми починаємо включати цю напругу, і буде якийсь певний струм керування протікати через від плюса, через P-базу, через N-емітер і на мінус, це буде означати, що, дивіться, процеси інжекції, які мають тут відбуватися, будуть за рахунок додаткового зміщення позитивного прямого оцього емітерного переходу, будуть прискорюватись, буде швидше відбуватись процес включення. Що буде? Ми будемо наблюдати таку картину, спостерігати таку картинку. Коли оця напруга включення стає меншою, напишемо у включення 1.
І оця характеристика нова буде вже, дивіться, це буде при струмі керування, який дорівнював нулю, це було відповідало диністорному режиму, режим, який ми розповіли. А тепер напруга включення буде при струмі керування, який вже не дорівнює нулю. Нехай буде і керування більше нуля напишемо. Те ж саме можна показати при ще одному струмі керування. Тоді буде ще включення 2 штрих. І тут буде і керування 2 штриха. І нарешті, дивіться, зрештою можна таку вибрати напругу, струм керування, щоб взагалі характеристика мала отакий вид, так званий прямий вид. Фактично буде діодна характеристика. Тобто, який же підсумок виходить? Дивіться, якщо ми будемо збільшувати струм керування, то сумарна порогова напруга, яка відповідає напрузі включення цієї структури, буде зменшуватись. Таким чином, дивіться, можливо, і не потрібно, а часто в електронних схемах, особливо в випрямлячах на тиристорах, в перетворювальній техніці на тиристорах, що відбувається? Не потрібно навіть анодну напругу змінювати. Вона може бути постійною і якоюсь, дивіться, вибиратись десь ось тут. Тобто трошки меншою напруги включення. А далі що можна зробити? Можна просто зміною, якимось імпульсом струму керування забезпечити перехід робочої точки сюди. І тиристор включиться. От і все. Ось таким чином частіше всього використовується тиристор в триністорному режимі, ну, як правило, в апаратурі силової електроніки, в енергетичній електроніці, так званій, там, де випрямлячі використовуються керовані і так далі, на тиристорах. Ну і нарешті ясно, що така схема, рисунок 5.3, дає нам більш багаті можливості і виключення. Бо дивіться, крім проти включення анода-катода, коли ми мінус подаємо на анод і можемо виключитись, при цьому, ну, напевне, тиристор буде виключатись трошки з запізненням. Все-таки буде певний час задержки. Не затримки, а задержки в літературі говориться так. Але можна змінити полярність керуючої напруги. Тобто змінити напрямок струму керування. Це також буде фактор для того, щоб виключити тиристор. От, ось таким чином. Або ще може бути розрив кола, розрив анодного кола. Також за рахунок розриву анодного кола тиристор буде виключатись. Тобто зростає потенціал можливості виключити тиристор, бо стоїть задача, особливо в силових тиристорах, його виключити якомога швидше. Ну, я не знаю, але мені здається, що на цьому ми можемо зробити деякі підсумки. От по цьому питанню і закінчити взагалі нашу лекцію. Дивіться, я буквально ще два слова скажу. Отже, диністор ми розглянули без керувального електроду. І там була певна порогова напруга, напруга включення, при якій виключався цей прилад. Він ж навпаки переходив, перемикався цей прилад, переходив з стану виключеного в стан включений. І це відповідає в нашому рисунку новому, відповідає просто нульовому струму керування. Це те ж саме.
Але триністор, режим триністора, коли ми додаємо ще один електрод, керувальний електрод, і пропускаємо через нього певний струм, то цим струмом, неважно, чи в неперервному режимі, чи в імпульсному режимі, ми можемо що? Забезпечити зміну, фактично керування величиною порогової напруги, при якій переключається ця структура, тиристор. І тому ми можемо, дивіться, при збільшенні струму керувального, як це показано тут на тих трьох рисунках, зменшувати фактично порогову напругу, зменшувати напругу включення. Аж до моменту, коли ця напруга включення фактично вироджується в ноль. І тоді сам тиристор фактично перед нами предстає як діод, звичайний діод, який, грубо говорячи, відкривається при нульовій напрузі. Це так званий, ну, струм. Я це єдине, що не сказав, що в цьому режимі струм керування буде називатися струм керування спрямлення. Коли характеристика замість цього апендиксу, дивіться, да, вона виходить прямою, вона не має цього тепер апендиксу. Ну, апендикс, звичайно, ми беремо у лапки. Ось таким чином працює диністор і таким чином працює триністор. Їх застосування, традиційне застосування протягом багатьох десятків років в силовій електроніці, воно незаперечне, хоча ви вже знаєте, що все більше і більше, десь з середини 90-х років, тиристори починають потроху замінятись так званими біполярними транзисторами з ізольованим затвором. Вам просто потрібно знати, що в силовій електроніці ви не є силовиками за фахом. В силовій електроніці біполярні транзистори з ізольованим затвором, вони розглядаються і вивчаються. Можливо, це ви будете трошки це вивчати, коли ви будете вивчати на четвертому курсі джерела електроживлення телекомунікаційних систем. От там, можливо, вам трошки викладач буде розказувати про біполярні транзистори з ізольованим затвором, які потроху, повторюю, починають витискувати, виганяти з ринку тиристорних, тобто традиційних напівпровідникових комутаційних приладів, починають витісняти і починають їх заміняти. При певних, звичайно, позитивних характеристиках, але, як завжди в техніці буває, якийсь виграш завжди буває, але буває якийсь і програш. Тому не треба боятися нічого старого, бо ми говоримо, давайте нове, давайте прогресивне, давайте, щоб був у нас всюди поступ. Іноді поступ має інші якісь властивості, які нам просто ми не можемо потім за ним угнатися. І цей поступ іноді діє на нас і негативно, на наше життя і так далі. Згадаємо, наприклад, найбільш банальна історія з значить, атомною і термоядерною бомбою. Як це було добре, як людськість значить, прагнула опанувати енергію атому, так, і чим це могло закінчитись, розумієте, якщо це застосовувати без якихось моральних критеріїв. Напевне, ми це повинні не забувати. І тому і в електроніці, напевне, не все старе погане. І ми з вами, дивіться, вивчаємо більш традиційні речі, І я б сказав, більш традиційним методом. Це не значить, що це погано. Це просто той стиль, який повинен бути у людини. Бо ще Бальзак говорив, що людина – це стиль. Такий був Оноре Бальзак, знаєте, він був майже наш земляк, бо кілька днів прожив у Бердичівському повіті України, коли приїжджав до своєї улюбленої Евеліни Ганської. Ну, на цьому мені було приємно з вами попрацювати. Ці 5 лекцій. Дякую за увагу. Хочу, щоб ви добре підготувалися до нашого усного заліку. Звичайно, всі ці деталі, які ми розглянули, ви повинні добре ще прочитати у нашому електронному виді. Є посібник. І дякую за увагу. Всього доброго.